Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Сьогодні вони провели першу частину засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. На порядку денному понад 30 питань. Серед них проєкт рішення облради про затвердження комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки.
Ми пропонуємо медично-психологічна реабілітація, якої на сьогоднішній день такого напрямку у нас немає, професійна адаптація, зайнятість, правова допомога, соціальний захист, соціальні послуги, забезпечення житлом, адаптація військовослужбовців, культурно-просвітницькі заходи і інші напрямки. Тобто це перший такий комплексний підхід, що дає можливість нам значно підвищити рівень підтримки вказаних сімей.
Підтримали члени комісії і питання про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо продовження мораторію на проведення перевірок для малого та середнього бізнесу. За словами депутата Полтавської обласної ради Ігоря Процая, рівень ділової активності в Україні з початку бойових дій знизився на 42%.
Половина бізнесу зараз втратила ті потужності, ті, які мала на початок війни. Відповідно, досить велика частина людей зараз не працює, а існуючий бізнес перебуває в більшості на межі виживання. Додаткові навантаження, які пов'язані з перевірками, можуть зупинити діяльність і так тої невеликої частини бізнес-середовища, яка ж у нас залишилась і діє на території України. Тому прошу підтримати звернення стосовно введення продовження мораторію на здійснення проведення перевірок для, підкреслю, малого та середнього бізнесу.
Під час засідання члени комісії підтримали і питання про перейменування Полтавського ліцею з посиленою фізичною підготовкою Полтавської обласної ради.
Необхідно, щоб наша цільова аудиторія, майбутні кадети, вони відчували зв'язок із тими людьми, які боронили і боронять. Тому ми внесли пропозицію перейменувати на честь Героя України Віталія Миколайовича Грицаєнка, який пов'язаний із Полтавою. І тут зараз його родина мешкає, і також він на території Полтави провадив педагогічну діяльність.
Щодо питань, які стосуються змін до бюджету та розподілу коштів екологічного фонду, їх депутати розглянуть завтра, повідомила голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
Сьогодні ми розглянули близько 30 питань. В основному це стосувалося звіти керівників підприємств за перше півріччя цього року. Крім того, були питання передачі майна військовим по їх запитам. Ну, тобто більш такі технічні питання, скажімо. Найцікавіше буде завтра.
Попередньо засідання другої частини бюджетної комісії запланували провести 27 липня о 15:00.